Малята, сьогодні ми з вами вивчаємо нову цифру. А яку саме, зараз дізнаєтесь. Йшли по цифрах по порядку. І дійшли ми до дев'ятки. Любі хлопчики й дівчатка, ось прийшла до нас дев'ятка. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на шість перетворюсь. Так, малята, сьогодні ми з вами вивчаємо число та цифру 9. А чи знали ви, малята, що у багатьох народів число 9 вважалося таким же важливим і досконалим, як і трійка? У давньогрецькій міфології було 9 муз: поезії, музики, трагедії, комедії, лірики, гімнів, танцю, історії та астрономії. У казках зустрічалися дев'ятиголові дракони. Під час штормів дев'ятий вал найнебезпечніший. Це хвиля така височезна, малята. У Карпатах за українськими звичаями короваї робили саме 9 майстринь. 6 і 9 – близнюки, 9 – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. В цифрі 6 доверху хвостик. Ну а 9, уявіть, на тім хвостику стоїть. Цифра 9, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та й ще й хвостик, як гачок. Послухайте казочку, малята, про дев'ятку. Біля казкового лісу, у гарному будиночку, жила собі дев'ятка. Здавна вона була закохана у квіти та спів пташок. Тому побудувала зимовий сад. Росли в ньому жовті тюльпани, білі нарциси, фіолетові флокси, вишневі мальви, рожеві лілії, сині іриси. Та співали з самого ранку соловейко, жайворонок та іволга. Дев'ятка дуже за ними доглядала і любила, тому квіти та пташки відповідали їй взаємністю. Малята, давайте порахуємо, скільки клумб квітів та скільки пташок було усього у дев'ятки.
Вірно, малята, 9. А зараз, малята, починаємо гратися. Назвіть сусідів числа 6. Вірно, 5 та 7. Назвіть сусідів числа 8. Вірно, 7 та 9. А тепер назвіть сусідів числа 9. Це 8 та 10. Малята, роздивіться уважно малюночок. Нам необхідно за нашими зображеннями підібрати правильний числовий вираз. Скільки пташок сидять на гілочках? 4. А скільки до них ще летить? Так, одна. Тобто правильний цифровий вираз буде звучати так. 4 додати 1. Наступне зображення, малята, розгляньте та спробуйте самі знайти правильний числовий вираз. Так, 3 додати 3. Вірно. А зараз давайте порахуємо. 4 додати 4. Буде 8, вірно. 5 додати 2. Вірно, буде 7. 6 додати 3. Так, малята, буде 9. 4 додати 5. Так, буде також 9. А зараз, малята, приклади на віднімання. 7 відняти 2. Так, буде 5. 9 відняти 3. Не поспішайте, малята, порахуйте уважно.
Так, буде 6. 5 відняти 3. Так, буде 2. 8 відняти 4. Вірно, буде 4. А зараз, малята, спробуйте самостійно скласти числовий вираз за малюнком. Так, 5 пташок було, одна ще вирішила прилетіти, тому записуємо як 5 додати 1 буде 6. Малята, а зараз давайте допоможемо ведмедику дійти до меду. Малята, відрахуйте від ведмедика 3 клітинки вгору. Ведмедик знайшов малину. А тепер від неї відрахуйте 4 клітинки вліво. Молодці, малята! А тепер від цієї малини одну клітинку униз. Добре, малята. А тепер від цієї малинки дві клітинки праворуч. Молодці, малята. А тепер дві клітинки угору. Добре. Одна клітина вліво. Молодці, малята. А тепер 4 клітинки униз. І від останньої малини одна клітинка вліво. Молодці, малята, гарно справились, довели ведмедика до меду. А зараз давайте ще раз порахуємо. Подивіться, угорі на ялинці снігурі. Тут 4 і 5 там. Дайте лік всім снігурам. Вірно, малята, їх 9. До садочку на урок залетіло 7 сорок. Дві пізніше прибуло. Скільки всіх птахів було?
Вірно, малята, 9. Посадив ведмідь в лісочку три берізки, шість дубочків. А рахувати сам не вмів і зозулю запросив. Почала вона літати, почала вона кувати, та не може полічити. Нумо, ви допоможіть. Так, малята, вірно, також 9. Молодці, мої маленькі розумнички, ви сьогодні гарно попрацювали.